Біфрен – спокій за ясної голови.
Масована ракетна атака Росії по Україні. Кілька вибухів пролунало в Києві, зокрема в центрі, у Шевченківському районі та Солом'янському районах. Центральні вулиці перекриті, повідомив Віталій Кличко. Вже відомо про загиблих та постраждалих серед цивільних. Все сталося о восьмій ранку, в годину пік. На вулицях було багато людей. І маємо на зв'язку телефоном нашого кореспондента Олега Корнієнка з місця одного з влучань. Олеже, вітаю, розкажи нам подробиці.
Вітаю, студія. Одразу скажу, що на Київ було запущено кілька ракет. Кілька ракет вдалося таки, все ж таки збити на підльоті до самої столиці, але в сам центр, на жаль, прилетіло дві ракети, щонайменше. Одна з них потрапила, влучила в асфальт на вулицю Володимирська, неподалік будинку вчителя. На жаль, в той час трафік був інтенсивний і зайнялися кілька автівок. На жаль, маємо загиблих. Точну кількість жертв не можемо сказати, бо зараз нині всі обставини з'ясовуються, але дійсно є загиблі, є поранені, багато людей поранені, окрім того, що е, сам вибух був потужний, до того ж з навколишніх будівель повилітали е, шибки і багато хто травмувався саме склом. Нині тут працюють правоохоронці. На самій же ж дорозі навпроти фактично пам'ятника Михайлу Грушевському утворилася е, велика вирва. Щойно пролунав вибух знову у столиці. Закликаю всіх залишатися в укритті. Це фактично десь теж ближче до проспекту, ймовірно, Перемоги. Звідти пролунав щойно хвиля. Силовики нині там працюють і, на жаль, я маю йти теж в укриття. Поки що ось така ситуація, Петре.
Дякую, Олеже. І щойно от знову прогримів ще один і ще один вибух. Це десь, я не буду казати де, але, будь ласка, спускайтеся в укриття, бережіть своє е, здоров'я.